Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я в цьому відео хочу зробити невеличкий огляд декоративної косметики від бренду ln pro. Без зайвих предісловій, як то кажуть, хочу просто показати, що у мене є. Знаю, що були якісь розборки з ln pro, наші провідні б'юті-блогери зробили і там низку своїх якихось розслідувань і розоблачень. Сподіваюся, що пристрасті вже уляглися, і я можу спокійно показати те, що я придбала. Тим більше, що про ln pro я дізналася тільки коли вже почалася війна, і то завдяки тому, що був такий скандал. Ну, зараз, як я розумію, все притихло. Тож, давайте починати. Продукти, які ми будемо з вами сьогодні оглядати, ви зараз бачите перед собою на екрані. Це те, що я встигла придбати за ось цей період. І такий, знаєте, попередній вердикт. Хочу сказати, що косметика дійсно непоганої якості, заслуговує на всілякі схвалення, на те, щоб вам порекомендувати, принаймні спробувати. Ну, а моє завдання вас познайомити з цими продуктами. Отже, у мене знайомство почалося з ось цього хайлайтеру, який я тестувала і вперше взагалі побачила на стенді в магазині «Простор». Не покладала ніяких сподівань на нього, там було представлено всього два відтінки. Я просто купила для, як то кажуть, just for fun, просто <laughs> для приколу. Не люблю хайлайтери, а він коштував досить бюджетно. І мені якось так, знаєте, запала його текстура, тому що вона не суха, а така трошки ніби волога, як о, такий, навіть не знаю, з чим порівняти, о, як о, такий м, вологий пісочок, але він не пісочок, а ви розумієте, та, сенс? Тобто він такий трошечки пружній, ця текстура, коли е, торкаєшся пальцем. Ну і коли я вже принесла його додому, я така себе ще, знаєте, так поругала, думаю, навіщо тобі чергова якась дрібниця, яка буде лежати. А наступного дня робила собі макіяж і зробила, нанесла його собі на обличчя і зрозуміла, що це виглядає дійсно класно, природньо, робить саме ось той такий, знаєте, красивий і класний вологий ефект на шкірі. Здалеку це виглядає ще більш природньо. Я з великим задоволенням ним користуюся. Як бачите, блискітки вони є, але вони дійсно такі дрібненькі, і ніколи не здогадаєшся, що це щось нанесено на обличчя. Тобто, здається, що це дійсно у тебе або тон такий зі світловідбиваючими часточками, або ти просто маєш таку вологу шкіру. Додає здорового такого блиску, мені дуже він подобається. Користуюся задоволенням. У мене відтінок сто другий. Він такий, як я розумію, більш теплий, а сто перший більш е, холодний. Хоча я не можу сказати, що він теплий, ось цей сто другий. Ну, він такий сріблястий, як бачите. Так, добре, з цим розібралися. Не буду довго зупинятися на кожному продукті. Будемо рухатися далі. А далі перейдемо до ось цього продукту. Це консилер Touch Up Cover Fluid. Він йде, як заявляє виробник, теж з висвітлюючим ефектом. Давайте подивимося. Він має ось такий аплікатор для нанесення. Мені це зручний формат. Я люблю аплікатори, люблю, щоб було вбудовано, ну, якийсь носик для нанесення. І мені здалося, що це дійсно непогано. Єдине, що, мабуть, все ж таки продукти мені дісталися, які вже полежали, тобто вони не першої свіжості, це виготовлення двадцять першого року. І, відповідно, консистенція цього консилеру вже розщепилася на пігмент і на сироватку. От. Ну, при першому нанесенні це було видно, а вже зараз, я думаю, що там все перемішається <laughs> всередині і воно буде однорідним. У мене сто другий відтінок, він називається Natural Beige. Перепрошую за свої нігті, тому що тут такі були наліпки ось ці, які я здирала нігтями і собі просто, ну, зіпсувала весь манікюр. Це не моя <laughs> провина. От, хочу сказати, що він дійсно мені сподобався. У нього помірно плотна текстура. Він перекриває, тут я от пробувала на ось цій своїй венці е, зробити консил, ось цей, да, тобто замазати, і подивитися, чи пішла ось ця синюшність моєї вени. Е, і я думаю, що, в принципі, непоганий результат. Дійсно, непогане перекриття, синці під очима. Цей консилер, думаю, що перекриє. Ще на обличчі я продукти ці не пробувала, окрім хайлайтеру.
Але, як то кажуть, продукт подає <laughs> надії. Наступний продукт, який я покажу, це ось такий праймер під тіні, тобто база. Я її не зовсім зрозуміла, тому що коли я її відкрила, то вона трошечки тут підтікала, або ну, якось не дуже охайний оцей, ця шийка. Але, в принципі, знаєте, він дуже подібний до консилеру також. От вони його зробили з пігментом. Це мені здається великим плюсом, тому що інколи потрібно вирівняти колір повіки, зробити його більш однорідним, незалежно від того, будеш ти наносити тіні або обмежишся туш'ю. Коротше, мені ця ідея сподобалася. Взагалі, до цього ми, хто не мав бази під тіні, те саме робили з ну, простими, да, тональними нашими засобами рідкими. От. Ну, а тут у мене окремий тепер засіб для цього. Я сподіваюся, що і тіні він буде тримати добре. От, буду пробувати і, можливо, ще десь у відгуках буду про нього розповідати. Так, наступний продукт, який будемо тестувати, це отакі тіні, рідкі тіні, які, які називаються Crystal Shine. Коротше кажучи, я їх купила так теж для розваги, тому що мені сподобався їхній дуохром. Виглядають ці тіні, ну, тут звичайний спонж. Виглядають ці тіні дійсно цікаво. От, вони дійсно дуохромлять, вони різні дають відтінки в залежності від кута освітлення, і такий коричневий напівпрозорий, і блакитні, і фіолетовим, і рожевим. Тут у нього сконцентровано щонайменше, я нарахувала чотири кольори. Тобто річ така прикольна для таких загадкових, можливо, макіяжів, але ви повинні бути готові до того, що ці всі блискітки, вони все одно будуть опадати після того, як продукт застигає, починається ось цей процес <laughs> відлітання цих часточок, і вони будуть під очима і скрізь.
До того ж, ці тіні збираються в складочках повіки, і вже через, ну, на моїх повіках це було через три години, ви вже побачите, що ефект не такий охайний, як вам хотілося б. Тому буду користуватися цими тінями для тематичних, можливо, макіяжів, які я <laughs> роблю не часто, але, ви знаєте, можна просто як акцент робити і в повсякденному макіяжі невелику кількість наносити на базовий якийсь відтінок сухих тіней, і це буде вже якось урізноманітнювати. Дивіться, я стерла, але це треба йти мити руки. <laughs> Насправді, тому що блискіток дуже багато, і вони реально космічні. Блиск суперовий, нічого не можу сказати. Але не на щодень, це не такий вже і універсальний продукт, як нам хотілося б. Добре, продовжуємо. Стосовно ось такої туші, яку я обрала, ну, я завжди віддаю перевагу тушам, які дають об'єм, а не подовження. Вії у мене довгі, досить густі, тому мені хочеться більше драми, так, щоб вони були у мене, у мене ще більш виразні. Коли я відкрила цю туш, звільнила її від плівки, то мені я якось не зрозуміла, чому вона, ну, мені здалося, що вона суха. Тобто я зробила ось такий свотч для свого шортсу. Ну, може, це оманливе якесь таке відчуття, але начебто і на пензлику, на щіточці тут є продукт, начебто і сам тюбик досить важкий. Буду пробувати. Якщо встигну зробити свотчі, то десь їх тут вам прикріплю. Сподіваюся, що сподобається. Чесно кажучи, я її обирала цю туш виключно через те, що у неї подібна до моєї улюбленої туші щіточка, я маю на увазі Vivien Sabo Cabaret. От, тому покладаю на неї свої сподівання, думаю, що ну, виправдаються, сподіваюся, що виправдаються. Наступний продукт, який мені дуже сподобався при попередньому тестуванні в просторі, це ось така помада. У неї дуже класний футляр, але такий він дзеркальний, що всі відбитки тут все буде залишатися. Називається вона Lip Glaze. Вона повинна зволожувати і живити губи. І дійсно текстура у неї дуже така хороша, дійсно така поживлююча. У мене відтінок сто два, він мені дуже сподобався, Soft Coral.
Виглядає помада ось так. Я чогось через моніторчик свого смартфону бачу такий більш рудий відтінок чомусь. А насправді це рожевий відтінок. От. Всі свотчі при денному світлі я прикріплю, все, що я зробила. І, ну, і зробимо тут на руці. Як бачите, покриття однорідне, вона не плешивить, не залишає ніяких комочків, ніяких е, питань. Дуже мені сподобалося, вона може нашаровуватися. На губах просто суперово виглядає. От. І за відчуттями теж дуже приємно, я приємно вражена, це було супер. Ну і далі перейдемо з вами до ось цієї палетки тіней. Будемо свотч робити. Палетка має ось таку назву. Відтінок Dusty. Давайте подивимося, що позаду написано. Тон чотириста два Dusty. десять грамів має ця палеточка. Ну, виготовлена вона, звісно, що в Китаї. Як би вони не хорохорилися, не казали, що там Велика Британія, ще щось. Зрозуміло, що виготовляється в Китаї. десять відтінків. Давайте відкривати. Є матові і є ось ці спаркли. Туговато вона мені відкривається. Знов я собі ногті всі пошкодила. Е, так. Хочу сказати, що знов-таки через екранчик свого смартфону я бачу трошечки інше. Але в цілому, я думаю, що треба просто її трошки з різних, з різних кутів показувати, для того, щоб мати уявлення. Ось цей відтінок, він рожевий, з такими золотавими лимонного кольору шимером. Що ми тут бачимо? Ми бачимо один, два, три, чотири, п'ять матових відтінків. Ось цей металік і чотири блистючки. Давайте будемо свочити. Відразу скажу, що свотчі я вже зробила для того, щоб, ну, знов таки шорти знімала. І сподобалося мені, як набираються ці тіні, і вони дійсно на совість пігментовані. Зараз, можливо, буде мені проблематично вам щось показати, але думаю, що все буде, в принципі, видно.
Оці матові відтінки, вони досить повсякденні, носибельні, накладаються дуже гарно. Це такий відтінок пильної троянди, мені дуже сподобався. І мені здається, що оці три відтінки, вони можуть використовуватися в якості рум'ян. Мені так здалося, тому що вони, ну, придатні для того, щоб їх наносити на шкіру обличчя. Цей теж мені подобається. Вони мають ці тіні сатиновий фініш. А оцей сіренький мені, ймовірно, не дуже знадобиться, але хто його знає, можливо, для того, щоб робити димку або smoky eyes, або просто якусь розтушовану стрілочку, цілком він буде добре підходити для цього. І ось цей коричневий, він мені підійде для оформлення брів. От. У нього правильний такий тауповий підтон. Вважаю, що відтінки суперові, ось ці матові. Металік, давайте подивимося. Ось такий має вигляд. Він такий патіна, не патіна, рожеве золото, щось таке. Симпатично виглядає. Я зазвичай роблю, повністю перекриваю повіку таким відтінком, роблю стрілочку і все. Класно. Ну, давайте блистючки оці робити. Так, ось цей. Ці відтінки не можуть бути використані як хайлайтер, тому що, знову-таки, блискіток досить багато. От зараз, як я бачу, при своєму електричному освітленні тут домінує зараз ось цей лимонний шимер, а на камері бачимо сріблястий. <laughs> Тобто це така, знаєте, обманчивість і гра. Така гра, що вона захоплююча настільки. Класний ефект. Я думаю, що для тих, хто полюбляє нескучні макіяжі, це супер. Ось цей другий відтінок, він має фіолетово-рожеві переливи, теж такий симпатичний. Ось цей, на перший погляд, він такий коричнево-блакитні часточки має. От тепер мені розфокус правильно робить, що він вам показує, як це може бути в своїх варіаціях, ці відтінки, які можуть бути. Коричневий, блакитний, в рожевий трошки, ну, тобто, <laughs> це супер. І останній ось цей, він тут вже має такий більш зеленкувато хакі переливи. Ну і теж з блакитним. Так, робимо фокус. Класні тіні, все мені настільки сподобалося, що о, з щирим серцем раджу вам придивитися. От. І якщо ви таке носите, якщо вам подобається робити макіяжі сміливі, такі яскраві, то тут дійсно поле для творчості дуже велике, варто спробувати. Я дуже задоволена цією палеткою, брала її зі знижкою, з якоюсь просто смішною ціною. І ем, сподіваюся, що ви теж надихнулися і чимось зацікавилися з того, що я показала. Ну, у мене на цьому, мабуть, все. Дівчатка, будь ласка, пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше з того, що я показала, і які продукти у вас є. І, можливо, ви щось порадите, чого я сьогодні не показала, чого ще я, ще я не маю в своїй колекції. Чекаю на вас в коментарях. Всіх обіймаю, всім пока-пока.